Із дводенним робочим візитом на Закарпатті перебуває заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита. З-поміж насиченої програми відбулася й зустріч з угорською громадою. Представники національних меншин відверто висловилися щодо деяких питань, які наразі турбують громаду. Серед них, зокрема, організація освітнього процесу, створення умов для функціонування бізнесу, розбудова прикордонної інфраструктури, безпека дітей як у навчальних закладах, так і за їх межами, а також щоденні організаційні моменти, блокпости, скасування системи «Шлях» для волонтерів тощо. Як зауважує Віктор Микита, важливість дотримання прав і свобод національних спільнот – один із ключових векторів президентської політики.
Є ряд планів щодо реалізації освітніх певних змін. Говорили про блокпости, які працюють сьогодні в громадах, але ми розуміємо реалії сьогодні, що Закарпатська область, яка межує з чотирма європейськими країнами, є, на жаль, ті, хто хоче покинути територію України, і, відповідно, прикордонники зобов'язані виконувати всі завдання, які перед ними покладені. Хочеться мінімізувати присутність цих блокпостів, дійсно, але тільки після того, коли кордон буде контрольований, на 110% захищений. І зараз над цим і працює Державна прикордонна служба, і я також в комунікації з ним.
Серед спікерів і Юдіта Петеї, яка нещодавно поповнила експертну команду з питань етнополітики Державної служби з етнополітики та свободи совісті. За її словами, нова посада – це завжди нові виклики і відповідальність. Але разом з тим це й нові можливості, зокрема, що стосується підтримки національних спільнот, яких у столиці не завжди чули раніше.
Ми разом, ми спільно багато чого можемо зрушити з місця. І на сьогодні дійсно нам треба об'єднатися у угорській громаді, тому що нас мало, але ми цінні і думаю, що багато чого зробимо разом. На новій посаді, то, що акцентував сьогодні Віктор Федорович, це є нові виклики, це є нові зобов'язання. Думаю, що викликів, питань і проблем є багато, але будемо спільно вирішувати. І я буду мостиком, тому що є Закарпаття, є тут угорська громада, і я є головою фракції, я є у бізнесі, я бачу в різних ракурсів проблемні питання угорської громади на Закарпатті. А Віктор Федорович на такій високій посаді і має такі зв'язки, я думаю, багато чого будемо могти разом вирішувати. І це величезний плюс зараз для угорської громади.
Одне з головних питань, яке наразі пропрацьовується на всіх рівнях – комплексна програма повернення українців з-за кордону. За 3 роки війни рідні домівки покинули майже 8 мільйонів людей, а за деякими підрахунками загалом за кордоном перебуває близько 25 мільйонів. Серед причин – втрачені помешкання, відсутність роботи, мобілізація, нестабільна безпека та інші очевидні речі для воюючої країни. Тому наразі сили держави спрямовані на створення належних умов для повернення своїх громадян, у тому числі представників національних спільнот.
Величезна можливість буде, якщо воно запрацює і розробимо стратегію, тактику, як повернути На Закарпатті угорців, я думаю, не тільки угорців, а всіх закарпатців, які бажають, і буде на це гарантії, тому що вони нам край важливі для того, щоб бізнес працював стабільно, щоб були робочі місця, щоб була зарплата, щоб сім'ї зберегти.
Йосип Резеш, який представляє об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, звернувся до Віктора Микити із проханням посприяти у розробці альтернативного перетину кордону для волонтерів та громадських організацій, які завозять за кордону гуманітарні вантажі для військових, переселенців, а також для потреб громади. Наразі кількість благодійної допомоги від іноземних партнерів скоротилася на 90%. Одна з головних причин – скасування системи «Шлях» для водіїв гуманітарних та медичних вантажів.
Система «Шлях» уже не працює, але мушу констатувати те, що не тільки що вона не працює, але немає і альтернативи. Це конкретно торкається більшості випадків нас, закарпатців, наших організацій громадських, які ведуть свою діяльність тут в Закарпатті. Ми надіємося на те, що ми будемо залучені у ті процеси, які будуть розробляти ці законодавчі норми, і будуть мати можливості наші громадські організації, волонтерські організації, так само, як до 1 березня поточного року, так само їздити і завозити ті гуманітарні вантажі, які дотепер завозили.
Деякі питання представники угорської спільноти озвучили з місця, окремі пропозиції подали в письмовому вигляді. І, як наголошує Віктор Микита, головне – це діалог.
Знайти компроміс і рухатися кожен день, крок за кроком. І я їм говорив про те, що, можливо, завтра і післязавтра ви не побачите конкретних кроків, це робота, але якщо ми оглянемось назад, то ми побачимо вже велику пророблену роботу. З моменту приїзду Володимира Зеленського в Берегівську громаду, поспілкувавшись в дружній тоді обстановці, він отримав ряд різних месенджів інформації і був ініціатором змін, і Кабінет міністрів відповідно вніс всі зміни до законодавства, фактично розвернув в іншу сторону законодавство по відношенню до національних спільнот. Ну, потрібно шліфувати. У всіх країнах немає нічого досконалого, і над цим ми сьогодні працюємо.
Уже завтра на території Берегівщини перебуватиме делегація з Угорщини. У програмі відкриття дитячого садочку, огляд робіт на залізничній колії, яка сполучатиме Україну з Європою, а також відкриття нового пункту пропуску на кордоні з Угорщиною Велика Паладь – Нодьгодош. Під час візиту закордонних гостей планують також обговорити низку важливих питань для обох країн.